Навчання для всіх у Черкаській спеціалізованій школі номер 3 працює клас для дітей, хворих на ДЦП. Його відкривали як експериментальний, а за 5 років інклюзивний клас довів, що має право на життя.
У нас є відстань від Сонця до Землі, є відстань від Сонця до Сатурна. Давайте подумаємо, що ми повинні зробити в першій дії.
Це звичайний урок математики у звичайній школі, але для незвичайних дітей.
Писать задачу тут.
Не треба писати задачу, просто виконуємо дію.
В цей клас інклюзивної освіти ходить троє учнів, хворих на ДЦП. Пересуватися самостійно такі діти не можуть і зазвичай вчаться лише вдома. Аби малеча не відчувала себе обмеженою, для них 5 років тому і відкрили цей клас.
Моя дитина знає, що таке шкільний дзвоник, що таке урок, що таке клас. Це дуже велике чудо.
В учнів інклюзивного класу своя навчальна програма. На відміну від шкільної, ці діти займаються лікувальною фізкультурою і мають менше навантаження з загальних предметів. Але під час перерви їх не відрізнити від звичайних школярів.
Інклюзивна освіта, вона дає можливість дітям спілкуватися, взаємодіяти. І це досвід, який не можна порівняти ні з чим. Тому для соціуму така форма навчання, взаємодії не менш важлива. Це дає нам таку височенну моральність, якої в нашому суспільстві, ну, давно вже не було.
Цей клас інклюзивної освіти поки що єдиний у Черкасах. Його відкривали як експериментальний. Нині викладачі мріють, аби такі класи відкрилися у всіх школах міста. Станіслав Пухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.